Всім привіт! В огляді три будинків на продаж з комунікаціями і комфортом. Продається ось такий дім в селі Мошорине Кіровоградської області. До будинка підключено газ та електрику. Опалення індивідуальне газове. Поставлені металопластикові вікна. Можливо, потрібно зробити незначний косметичний ремонт. На ділянці літня кухня та господарчі забудови. Також на території город. Загальна земельна ділянка двадцять п'ять соток. Це оголошення власників, вартість будинка чотири тисячі доларів. В селищі є відділення Укрпошти і Нової пошти, продуктові магазини. До міста Олександрія сорок шість кілометрів. Продається цегляний будинок в хорошому охайному вигляді загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Дім газифікований, підведено електрику та воду. На подвір'ї також є колодязь з смачною водою. Житлова площа становить сорок квадратних метрів, всередині три кімнати, кухня, веранда. Опалення через газовий котел, для альтернативного опалення є грубка. В будинку поставлені металопластикові вікна. На ділянці садок з досить великою кількістю фруктових дерев і город. Різні господарчі приміщення, а саме погріб, хлів, літня кухня, гараж та інше. Територія огороджена бетонним парканом. Загальна площа земельної ділянки п'ятнадцять соток. Розташований дім в селищі міського типу Володарка Київської області. В цьому населеному пункті є достатня кількість магазинів і супермаркетів, ліцей, районна лікарня, відділення Укрпошти, кафе, відділення банку та інше. Ціна дому сімнадцять тисяч доларів. Якщо вас зацікавив цей будинок, всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Розглянемо детальніше ось такий гарний цегляний будинок загальною площею шістдесят шість квадратних метрів, в будинку чотири кімнати, кухня, веранда. Із комунікацій газ, електрика, підведено централізоване водопостачання. Поставлені металопластикові вікна. Опалюється будинок газовими конвекторами, є грубки для опалення дровами. Все перебуває в гарному достойному вигляді. На території земельної ділянки є садок і город, господарчі забудови такі як гараж, літній будинок, хлів, сарай.
На подвір'ї є колонка для набору води. Загальна площа земельної ділянки двадцять п'ять соток. Вартість дому чотирнадцять з половиною тисяч доларів, оголошення власників. Продається будинок в селищі Лихачиха Білоцерківського району Київської області. Поруч біля дому є річка. Це досить невелике село. До Володарки десять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.